П'ять крутих, нових, щойно вироблених нашою командою пересувних автомайстерень. Я думаю, що черги більше, як за лазнями, не буде. Якщо вибирати лазню чи парм під час наступу, дайте парм. Ми дякуємо нашій команді, хто їх виготовив. десять артилерійських тягачів для перевезення особового складу, десять одночасно, додатково до п'яти пармів. І десять лазень, які виготовлені нашою командою в рекордно короткі терміни. Все це на суму більше сімнадцяти, сімнадцяти, Карл, мільйонів гривень. І це лише на завтрашню поїздку до Збройних сил, до морпехів, до десантів, до артилерістів, до тероборони. Чого не вистачає? Здавалося би, двадцять п'ять машин. Повністю готові, всі комплекси. Так не дивуйтеся. Бані, лазні і контрнаступ. Ну і щоб не було сумно, ми це залишимо нашим військовим. П'ять майстерен, десять лазень і безліч вантажних автомобілів, які пройдуть будь-де. Більше ста людей, добровольців, волонтерів, механіків, майстрів, техніків, перекладачів, логістів працюють разом з вами на Збройні Сили України, наближають нашу перемогу. Тримаємо кулаки за Збройні Сили, молимося за успіх наступу і славимо Збройні Сили України. Слава Україні!